Багато людей відвідують музеї, визначні місця, виставки, не помічаючи мистецтва навколо, інколи в місцях, які ми пробігаємо. Такими є, для прикладу, Ліонський вокзал. Ліонський вокзал розташований в дванадцятому окрузі, був побудований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Тоді він мав лише п'ять колій. Під час Паризької комуни вокзал був знищений пожежею. Вже у тисяча дев'ятсотому році під час П'ятої всесвітньої виставки був представлений відновлений Ліонський вокзал, спроєктований архітектором Маріусом Тодуаром. На той час мав вже тринадцять доріжок і велику фреску. Урочисте відкриття відбулося шостого квітня тисяча дев'ятсот другого року. Станція має шістдесятисемиметрову годинникову вежу, гігантський циферблат діаметром шість метрів, довжина великої стрілки чотири метри. Рекомендую вам затримати погляд на фасаді, розглянути і помилувати статуями. Фасади фрески головного вокзалу були внесені до списку історичних пам'яток. Станцію обслуговують швидкісні потяги до Східної і Південної Франції, Італії, Швейцарії, Німеччини, Іспанії. Також до вокзалу прямують РЕР та регіональні потяги. Є вихід на станцію метро ліній один та чотирнадцять Гар-де-Льйон. Вокзал працює з четвертої тридцять ранку до першої тридцять ночі. В будівлі вокзалу інформаційний центр, кімната відпочинку, пункт обміну валют, кімната зберігання багажу. Тут також розташований один з кращих ресторанів Парижу. Це розкішне приміщення, декороване в кращих традиціях Бель Епок. Багатство інтер'єру вражає. Якщо ви захочете помилуватись ампіром, пишним еклектичним оздобленням, скуштувати страви французької кухні, завітайте в ресторан «Блакитний потяг». Колись носив назву «Буфет де ла Гар де Ліон». У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році буфет став голубим потягом на честь лінії Париж-Вентіміль, легендарного потяга, про який писала сама Агата Крісті. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Агата Крісті зробила його місцем дії пригоди Еркюля Пуаро «Таємниці блакитного потяга». сорок одна картина на стінах і стелях написана такими відомими художниками, як Ежен Бернар, Жан-Батист Олів, Макс Ленгард, Шарль Бертьє та інші. Три картини великого залу присвячені трьом містам – Париж, Ліон і Марсель. Париж – це робота художника, який створював фрески в Сорбоні і Опера Комік Франсуа Фламен. Ресторан має чудову репутацію, про що свідчить список відомих гостей. Це Коко Шанель, Сальвадор Далі, Бриджит Бардо та інші. У ресторані також знімали сцени фільму «Вандомська площа». Немає потреби сідати на потяг, щоб пообідати чи повечеряти в цьому атмосферному місці. Обслуговування бездоганне. Очевидно, в закладі є свої фірмові страви. Однією з таких страв є паштет з дикої качки та фуагра, мус з голубів і фуагра, ньокі з каштанів з лісовими грибами та альпійським бофором, смажена бараняча нога.
Блакитний потяг був внесений до списку історичних пам'яток Андре Мальро у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Обов'язково відвідайте це затишне, атмосферне історичне місце з друзями, з родичами чи з коханою людиною.